Дуже швиденько відносно директиви, яку анонсував Олексій Гончаренко. Дуже багато питань. По-перше, чому саме Олексій Гончаренко? Чому саме депутат, який не є навіть представником привладної влади, який є опозиціонером, має доступ до якогось секретного документу? Чому не анонсували нам цю директиву, наприклад, представники Міністерства оборони або хоча б представники партії привладної? Наступне зменшення мобілізаційного віку, воно не змінилося у законодавстві. У законі мобілізаційний вік як був від 18 до 60 років із обов'язком оновити дані, пройти ВЛК, так і залишився. Внутрішня директива – це лише внутрішньорозпорядчий акт, який, в принципі, в ручному режимі може так коригувати якісь там методи мобілізації, але не забирає обов'язку чоловіків оновити дані, пройти ВЛК, не дає можливості виїхати за кордон і дає можливість все ж таки бути мобілізованим, хоч і якимось там начебто окремим розпорядженням. Із цікавого, повістки, які вже згенеровані через Оберіг, які направляються через Укрпошту, вони направлятимуться і тим, кому є 52 роки, і тим, кому ще немає 25 років. Тобто той віковий ценз, згідно з цією директивою, взагалі не має жодного відношення до розсилки повісток. А повістка – це повістка на проходження ВЛК, визначення ступеню придатності і, в принципі, можливо отримати мобілізаційне розпорядження. Ніхто ж від цього не гарантує захисту цією директивою. Мене дуже хвилює, чому адвокати взагалі беруться коментувати цю директиву і говорити про якісь там позитивні зміни. Адже, не бачачи документа, взагалі не можна говорити, чи є він, що там взагалі міститься. І навіть якщо ця директива реально існує і в ній є якісь зміни щодо віку мобілізаційного, ми ще не знаємо, що там додатково може бути в цій директиві. І я не думаю, що там лише якісь плюшки. Ну, скоріш за все, там є якісь і мінуси великі. Далі, що не клеїться відносно цієї директиви? Очільник Одеського ТЦК днями заявив, що в них зменшилася там мобілізація примусова та бусифікація. Взагалі невідомо, звідки він взяв такий термін. Законодавством не примусова мобілізація, не бусифікація не передбачені. Але дійсно, реально у нас відбувається примусова мобілізація, яка є, в принципі, перевищенням повноважень. Але то окрема тема. Питання в тому, що коли вас будуть мобілізувати примусово, бусифікувати, так скажемо, то у вас не будуть питати ваш вік і там не дивляться на ваші документи. Другим моментом ще, який мене цікавить, це контрнаступ, який вже анонсований. Якими ресурсами може відбуватися контрнаступ навесні 20